А ви коли-небудь кохали тих, кого не можна, з ким майбутнього нема, хоч би й руками? Засинали з людиною, яка не поруч, а десь на іншій сфері вас так само уявляє? А ви світились від щастя, коли чули голос, знаючи, що звук – це весь інтим і дотик? Ви цілували тіло, впиваючись у нього словом, вважаючи, що це найвищий стан усіх еротик. А ви коли-небудь хотіли так, щоб за всі межі, попри усі закони й правила землі, хотіли позбутись всіх людських обмежень, щоб мати мить, якщо не суджено в житті?